Вже проблема, що коли ви поділили бюджет. Ну, те, що ви відчуваєте, воно десь так закладено Богом. Бо завдання чоловіка якраз є в тому, щоб бути головою родини. Це не означає командувати всіма. А його, його обов'язки входить, власне, те, що ви сказали. Основним забезпечуванням сім'ї, скажімо, матеріальними ресурсами виступає все ж таки чоловік. Деяких східних народів це дотепер залишилося. Жінка ніде не працює. Чоловік, він є той, який забез... має забезпечити. Так Бог задумав. Навіть якщо ми читаємо книгу «Буття», то завдання чоловіка було стерегти рай. Тобто його завдання – доглядати, стерегти рай. Завдання жінки є в, в, в чомусь іншому, жінка є опорою чоловіка. Тобто вона має рядити домом. І вже там, скільки їй потрібно, треба стільки й давати, тому що мудра жінка на дурниці, як кажуть,